Всім доброго дня! Мене звуть Надія, і я сьогодні хочу приготувати цукерки. І так, нам потрібно молока 400 грам, цукор 1 кг 500 грам, цукор ванільний і масло десь 30-35 грам. В першу чергу беру кастрюлю, ставлю на огонь і з общого количества беру десь 2 ложки цукру. Буду сразу помішувати його. Для чого я його піджарюю, цукор? Щоб колір був красивий у цукерок. І так, чекаємо. Погляньте, який колір. Такий дуже вже темненький. І зараз ми будемо додавати цукор і молоко. Спочатку трошки молочка. І тепер додаємо цукор. Потихеньку висипаю, щоб не розсипати. І тепер зверху виливаю все молоко. Перемішую. Ось гляньте, який колір. Не біле, а таке кремове карамельне. Погляньте, ще не закипіло, а який красивий колір. Додаю ванільний цукор. Постійно треба мішати. Каструля у мене з товстим дном. Так, все почало кипіти. І я тикшаю, щоб мої цукерки не втекли від мене. Доки кипить, я підготую миски металеві для того, щоб уже виливати Сахар. Отак беру, змочую їх. Можна растительним маслом, але ж я запаху не люблю, я роблю водичкою. Дивіться, кипить на маленькому вогні вже хвилин 6, і я його помішую, дно не підгорівше. І так, друзі, коли я перемішую, воно починає пихкати. Бачите, бульби такі великі. Я вже кидаю масло. Перемішую. І так, друзі, як я узнаю, як вони вже готові. Дивіться, самі бульбашки. Як мочалка, бачите? Оце вже цукерки готові. І так беру, виливаю. Погляньте, які цукерки. Захолонули вони в мене в миски. Вони не випадають, так як я не обробила миску олією. Що я роблю? Ставлю на вогонь і трошки підігріваю. Добавлю газу. І тепер що буде? Дивіться, воно само випало. Так, що зараз будемо різати.
І так ріжу. Дуже вихолонули. Я завжди тепленькими ріжу, і вони не уділяю таку силу для них тоді. Ну, нормально все порізалося. Дивіться, які конфетки. Це складую. Отакий дріб'язок отдельно. Тут хороші такі кусочки. І так, слідуючий. О, дивіться, як. Я вже попробувала. М'якенькі, якраз до чаю, до кофе. Вообще красота. І так, друзі, подивіться, які цукерки вийшли. Вони не дуже тверді, як кусаєш, і не розпадаються. Дуже смачні, пахне топленим молоком, ваніллю. Дуже-дуже смачно. Домашні цукерки. Так що готовте. Молока я влила 400 мл, потрібно 300. Вони в мене довше кипіли, но вийшли гарні, красиві і смачні. І дешево. А головне, смачні, пахнуть ванількою, топленим молоком. Так що готуйте. І так, всім всього хорошого, до слідуючого відео і всім пока-пока.